Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, Блаженнішого митрополита Онуфрія, за братів наших, священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих і благовірних князів, гетьманів наших, за повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут і повсюду лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божиїх, Блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Філарета, митрополита Никодима, архиєпископа Гурія, єпископа Вениамина, архиєпископа Вениамина, архимандрита Макария, протоиерея Симеона, протоиерея Николая, протоиерея Николая, протоиерея Николая, протоиерея Назария, протоиерея Сергия, протоиерея Ивана, протоиерея Богдана, протоиерея Олега, протоиерея Михаила, протоиерея Алексея, И протоиерея Нектария, протоиерея Виталия, иерея Виталия, Олега, Илию, Максима, иеромонаха Амвросия, со сродниками и сочадами их, и рабов Твоих помяни, Господи, матушку Лилию, отрока Антония, отрока Богдана, отрока Давида, Раису, Виктора, Жанну, Галину, Елену, Павла, Инну, младенца Маргариту, младенца Татьяну, младенца Ганну, отроковицу Татьяну, отрока Оксану, отроковицу Ганну, Ирину, Анастасию, отрока Максима, отрока Назария, отрока Вадима, отрока Давида, отрока Давида, младенца Викторию, младенца Захария, младенца Луку, отрока Константина, матушку Ольгу, матушку Ксению, матушку Марию со сродниками и сочадами их, и рабов Божиих Олега, Сергия, Валентину, Антонину, Наталию, Марию, Елену, Елену со сродниками и сочадами, и рабов Божиих болящую Нину, болящую Елену, болящую Владимира, болящую Валентину, болящую Назария, Ярослава, Андрея, Максима, Аллу, воина Николая, Артемия, Сергия, Ксению, Елену, Викторию, Елизавету, Сергия, Назария, Олега, Галину, младенца Ксению, отрока Дмитрия, Василия, Светлану, воина Игоря, и рабов Божиих Иулии, Варвары, Ольги, Иулии, Екатерины, Татьяны, Натальи, Владимира, Николая, Константина, без вести пропавшего воина Николая, Татьяну, Александра, Людмилу, Назария, Аполлинария, Татьяну, Дмитрия, воина Андрея, Надию, Ольгу, Татьяну, Ирину.
Господи, помилуй. Господи,
всех предстоящих и молящихся, скорбящих.
Господи, помилуй.
Дякуючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні, Твоєму милосердю, Спасе, Владико наш Господи, за Твої благодійства, що їх щедро подав рабом Твоїм, подаваємо і хвалу Тобі, як Богові, приносимо, і щиро взиваємо: визволи від усякого зла рабів Твоїх, іменинницю Ксенію, іменинника Геннадія, і завжди, як благий, на добро наверни волю всіх нас. Щиро молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Зглянься, Владико Милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, іменинницю Ксенію, іменинника Геннадія, і вислухай моління наші, яко які з вірою приносимо, бо Ти сам указав: усе, кого молячись просите, віруйте, що отримаєте, і буде вам. І ще просіть, і дасться вам. Тому і ми, хоча й недостойні, уповаючи на милость Твою, просимо: подай благість Твою рабом Твоїм, імениннику Геннадію, іменинниці Ксенії, і виконай добрі бажання їхні, мирно і тихо, в здравії і довголітті всі дні їхні збережи. Промовимо всі: скоро вислухай і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і боронив усіх людей України нашої, в час тяжких випробувань та помилував рабів Твоїх, воїнів, воїна протоієрея Івана, воїна Андрія, безвісти пропавшого воїна Николая, безвісти пропавшого воїна Андрія, воїна Ігора, воїна Николая, воїна Димитрія, воїна Андрія і всіх воїнів, що державу нашу боронять, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву, недолі, та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поглянь з високої святої оселі Твоєї, Господи Боже наш, і яко благий та милостивий, полегши тугу, недолю, горе та скорботу раба Твого, протоієрея Івана, яви силу Твою, прийди і захисти його, щоб не зрадів ворог погибель нашу бачачи, молимось, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Колінопреклонно до Господа Бога помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостиво на святий людинолюбство та на плач народу нашого українського, що у великих випробуваннях перебуває. Знаємо, Отче, що гріхами і беззаконня нашими прогнівали ми Твою доброту, але змилуйся і помилуй нас, не відверни лиця Твого від нас, що у печалі перебуваємо. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву і подяку наші за безмежне милосердя Твоє до нас. Даруй нам всесильну благодать Твою, владі нашій мудрість, війську нашому мужність, укріпи, кожного захисника держави нашої збережи. Тих, які залишились без домівок, введи в оселі, полонених визволь, поранених зціли, відчайдушних втіш, тих, які на полі битви життя своє віддали за державу нашу, милості Твоєї сподоби, і всіх людей Твоїх збережи від ворога і супостата. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за невинно вбитих і закатованих, за тих, хто у полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за вимушених переселенців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. Молимось Тобі, Боже наш, вислухай нас, не відверни лиця Твого від молитви нашої і не залиш країну нашу православну. Подай, Господи, бажаний мир і спасіння усім, хто уповає і прикликає ім'я Твоє, молитвами преблагословенної Матері Твоєї і Владичиці нашої Богородиці, преподобних і богоносних отців наших Антонія і Феодосія, і всіх преподобних Києво-Печерських, і всіх святих Твоїх, бо Ти кріпость і перемога всіх, хто надіється на Тебе, Тобі єдиному належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше за раба Твого протоієрея Іоанна, та вислухай моління наше, яке з вірою просимо, як сам сказав: все, що молячись просите, віруйте, та буде вам, і знову: просіть, і дасться вам. І тому ми надіємось на милість Твого милосердя, вірою припадаємо та просимо: вислухай моління наше та благі намір про захист та про визволення протоієрея Іоанна без всякої перешкоди, на добре сприяй, спаси бо, до успішного завершення діло довести, благослови та ангела Твого охоронця пристав, милостивий Боже, і зупини всі перешкоди видимих та невидимих ворогів, сприяй же всякому до успішного завершення тим, що трудяться, створи. Молимось Тобі, всесильний та вседаровитий творче, благодаттю Пресвятого Твого Духа скоро привести сподобили. Твоє бо є, що милувати і спасати, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим